Всім привіт! Ми приїхали в дитячий музей в Індіанаполісі. І зараз вам поснімаю, що тут нового. Це зона на вулиці, але ми підемо туди пізніше.
Indoor outdoor пропустили.
Так все виглядає всередині.
Дивися.
Заходимо в першу секцію, тут все про динозаврів.
Динозаври колись дуже-дуже давно жили на землі, але зараз вони вже не живуть.
Тут взагалі я особисто обожнюю цей музей.
Коли їх знаходять, роблять називається розкопки.
Я якось знімала вам вже відео про нього, але я знімала на телефон, а це зараз я взяла камеру, і я сподіваюся, що буде краще все виглядати.
Це його кістки. Можеш попробувати.
І плюс тут зробили нове колесо, типа
Він не живе, але це їхні. У нас під шкірою це шкіра. У нас отут в руках, в ногах, на голові, всюди є кістки.
нове колесо огляду, ну, тобто раніше його взагалі не було.
Це їхні кістки.
І зараз його додали, і ми вже взяли квитки, тож будемо йти і на нього, але вже в кінці.
Зрозумів?
Спочатку ми подивимось все, що є всередині, а потім підемо на вулицю, я покажу вам там різні майданчики, дуже гарний дитячий playground і це колесо. Цей музей, він просто величезний,
Many, many years ago. Years ago. That's today.
такий інтерактивний, не знаю, мені дуже подобається.
Jurassic Mile no
Тобто тут ви попадаєте якби спочатку от в доісторичні часи, коли жили динозаври.
1 million.
Потім більш вже йде до нового, нового, потім, ну, ви побачите. Класно.
How did our paleontologists dig? Я дивлюся на них, я думаю, що так. А, то не пісочок. Так, правильно. Глянь, як він зразу знайшов. Але вони тут вже зарізали так, що це
Ага.
Отак от розкопки роблять, бачиш? Вони беруть щіточками і розкопують.
А вон лабораторія по очистці, дивись.
Наступна частина — це вже так, морські
Динозаврів, які жили в воді. Вони вже більше не живуть тут.
What kind of animal dolphins are, right? Are dolphins fish? No, what are they?
дельфінів.
Shout it out, everyone.
Зараз тут будуть якісь риби.
Mammals, just like me and you. And just like us, dolphins can't breathe under the water. They've got to go up to the surface for air. What'd you say? The head shape? Yeah, that dolphin's head is a lot more
Тут про різних підводних мешканців, які жили багато років тому, яких зараз вже немає. Бачите, перші якісь згадки, перше зародження життя. Атлантичний краб. Дуже незвичний.
Дивися, риба. There, look, crab. Here is a crab. Yeah. Oh, here is a big fish which. Баптанодон. Чи баптанодон?
Я думаю, баптанодон. <laughs>
Хтось із них.
А це наступна зона. Тут зараз будуть про транспорт.
There, look, so many cars. Look at this faded item. Oh,
Десь тут їздив раніше поїзд.
where is the rail? Train car.
І тут є справжній вагон, де можна зайти. Пішли там.
For Sunday morning.
Давай. Вон ще є ватан.
Here.
Feels, shock cargo, and loaded cargo.
Це просто розказують історію, да. Ну що, де пішли?
Let's get
Ага. Оцього тут не було раніше.
Wagon. Interesting.
Вон, це потяги 1942 року були зроблені.
А, це їхні, типа, замінники сучасні. Так.
Hi! Це як? Купе проводника.
Купе, ага. Я думаю, що звичайно.
Ну, ясно.
Chinese archaeologist and German scientist to analyze the remaining feet. The
Це от дайвери, їхні знахідки. Бачите, які старі речі. Навіть хрестик якийсь, браслет. Деві не може пройти повз жодного цього інтерактивного штучки. О боже. А, це іграшки, ясно. Космічний корабль.
Yeah.
Ага.
And
Нічого собі. О, боже.
Дивись, Space Shuttle. Ні, це не Space Shuttle.
Старший.
Це Orion Spacecraft.
Space.
У 2016 році запустили, бачиш? А це Model of the Space Launch System, SLS, Block 1B Rocket.
Теж щось новеньке. Такого не було.
2023. Обсерваторія морська.
look. What's this? Model of Saturn rocket is scale 2023.
Угу.
Угу. Може, збільшено?
Є.
А ну. Ні, потягне вниз.
О.
Давай підіймемо. Пішли. Зайка, йдемо.
Ух ти, Деві. Хай. А, playground, типа. Ну, давай. Це ми зайшли в відділ різних іграшок різних часів.
Як тобі платформа?
Угу.
70-х ходила б? Найкачі 85 рік, Джордани.
О, уги такі самі. А, ну 2010 рік.
Так, але Nike он 85-го року є дуже подібні, ну може без того стікера чи що там. І Timberland, а, ну це нові. Так.
2001 рік.
Dinosaur. What's the cliff?
Дуже дивно все це зараз виглядає. Але це історія. Там далі Барбі є ще. Дивіться, які Барбі. 16, 19 рік. Десь є історія, бачила. Та-дам! <laughs>
Тебе квитки? На, Давіда, тримай.
А це вже ми вийшли на вулицю, тут багато різних playground ів, де можна спробувати себе в різних видах спорту. Ось, наприклад, баскетбол, Pacers – це команда Індіани, як в нас, типу, Динамо Київ, але це баскетбол. Там далі американський футбол, soccer, звичайний футбол. Це soccer справа. Теніс, щось там ще має бути. І ось це нове колесо. Зараз ми туди прямуємо. Тут можна просто погуляти або побігати, бачите, на таких доріжках.
Ferris wheel, yeah.
Ми тут минулого року дуже часто гуляли, але зараз у нас ще є деякі плани на сьогодні, тому ми не будемо зупинятися на майданчиках, ми зразу прямуємо на колесо, а потім поїдемо в магазин, де можна купити наші українські товари. Там вон теж якийсь м'яч грають. Не знаю, що там за спорт.
Okay, let's go for Ferris wheel, but you ready for Ferris wheel?
Якась бабулька її поставили, бачите. Не знаю, не буду зараз читати. А, хокей теж, до речі, тут є. Але ви, звичайно, без ковзанів, просто так. Але принцип той самий. А це що? А, ні, не гольф, а бейсбол. Ну, звичайно, куди ж без бейсболу. <laughs> Прикольно. Бейсбол та американський футбол це, ну і баскетбол, звичайно, це найпопулярніші види спорту тут. А це дерево, це такий дитячий майданчик. До речі, Девід там ще жодного разу не був, але теж не сьогодні. Можливо, наступного разу приїдемо і я вам познімаю.
Боже, глянь, яка черга на
Якийсь знову фудкорт. Дуже прикольно, тут можна цілий день прогуляти. Девід.
Щось так скрипить?
Не бойся, Дев. Ми вже повертаємось назад. Покатались на колесі, Девід <laughs> боявся, це був його перший досвід. Він так, як тільки ми почали підніматися, він зрозумів, що він <laughs> не на землі, і він почав нервувати трохи. Па-па!
От, але це треба було спробувати, бо ми хочемо ще в деяких місцях теж покататись. Там буде розмір значно вище, ніж це. Тож треба було йому перший раз спробувати. А зараз ми йдемо на паркінг. Там попереду, бачите, такий коридорчик, який сполучає музей і паркінг. І ми зараз йдемо туди. Ось так виглядає музей ззовні.
Ти такий гарнюнька, ну.
Куди ти приїхав? Sam's Club. Ми вже взяли абрикоси. Вони тут так, взагалі вони не продаються так. Я в Walmart жодного разу не бачила, тільки тут в Sam's Club, тому завжди беру, бо я дуже люблю. Що ти їш? Animal Crackers? <laughs> Це наша подорож продовжується. Зараз ми в Sam's Club будемо. Нам треба взяти воду і щось ще подивимось. Hello!
Тримайся, я відпускаю. Нам треба наш тримати. Шерлок Холмс. Ага. Не тримайся за татуся. І тримайся за це ще дуже добре, окей?
Ocean blue, I came home for you. Cut My hair in the dress.
Отже, ми вже вдома. Хочу вам швиденько показати свій невеличкий улов з магазина, там українські, європейські, різні товари. Отже, взяли такі дві баночки ікри, тут 180 грамів, 26,99. Ціни просто якийсь космос, як на мене. Мені здається, раніше, хоча ні, коли ми десь рік назад купували в жестяних баночках, там було, ну, маленькі, там по 80 грамів, здається, вони були десь там 13-15 доларів, здається, я вже не пам'ятаю, але ми вже досить давно беремо ці. Тому ось так, взяли дві ці, приправу для плова обов'язково, у мене одна там ще залишається, але я дуже часто готую плов, тому хочу ще поїхати якось в інший там магазин, там теж можна знайти якісь українські приправи, і я там беру ще для моркви по-корейськи. Також, дивіться, сухарі київські, Київ хліб, боже. Я коли побачила це просто, я так давно їх не їла, дуже скучила, думала якось одного разу приготувати сама, ну я так розумію, треба спекти якийсь такий солодкий, щось, хліб, не хліб, з родзинками засушити і буде сухарі, але ну якось не до цього завжди. Тому, коли побачила, взяла, і вони вийшли 3,49. Здається, нормальна ціна. Так, і ще в нас тут чай Ловаре. Я взагалі обожнюю Ловаре. У мене найулюбленіше це Грінфілд і Ловаре. Це два мої найулюбленіші. Я зірвала тут цінник, здається, було щось чи 4, чи 5 доларів. Ось ця коробочка тут скільки пакетиків? 20, здається, чи 25. Ну, коротше кажучи, неважливо. І ось ця «1001 ніч» – це мій найулюбленіший смак. В Америці взагалі, <laughs> ну, я не знаю, просто тут не популярно, немає такої взагалі філософії чаювання. Ну, тут ніхто гарячі напої взагалі якби <laughs> не п'ються майже. Навіть взимку п'ють каву з льодом, а я вже мовчу за літні напої. Це, ну, всюди, всюди літо абсолютно. Я якось пам'ятаю, захворіла, і ми звідкись їхали, заїхали в якийсь фастфуд, взяти теплого чаю просто так в дорогу, щоб попити, бо в мене горло боліло, і я запитала, у вас є щось там гаряче, чай або кава? Кажуть, що кави нема. А ну, це було щось типу Макдональдс, але інше. А є чай, але не гарячий, ну, кімнатної температури. Мені дали чай, він був, ну, майже холодний. Там не було льоду, але він був реально холодний. Тобто ось такий чай. І на смак, ну, взагалі не дуже. Навіть в магазинах Невеликий взагалі асортимент, мало того, лише пакетовані, нема от як в нас там на вагу, якісь розсипні, листовий чай. Такого взагалі нема, лише пакетики, Ліптон, якась така там мура, якісь трав'яні є чаї, зелений чай, якийсь звичайний, але щоб так багато прям було різноманіття, то ні. Тому я замовляю взагалі на Амазоні. Ось такий я замовила нещодавно на Амазоні. Не пам'ятаю, чесно, взагалі, скільки він коштував, бо замовляла не тільки чай. Це асорті, то 30 пакетиків, але 6 різних смаків, бачите. Теж є 1001 ніч. Ось це ще бризі шампанського мені дуже подобається. А ці взагалі для мене були нові, але всі вони, в принципі, дуже смачні. Тому я коли побачила цей сьогодні, я одразу його взяла, бо я, ну, реально для мене це найсмачніший чай взагалі. Тому ось так.